Пачку крабових палочок нарізаємо невеличкими кружечками. Нарізаємо міленько 2-3 середніх помідорчика. У мене черіки, тому я кину більше. Тепер сюди нам потрібно вбити 3 яйця, трішки підсолити і додати десь 2 столових ложки або сметани, або майонезу. Що буде? Ну так, 2,5 я кину. І перемішуємо ретельно. Вірменський тоненький лаваш. І нам потрібно зробити квадрати. Так як я буду свій лаваш в отакі з кексів форми ложити, то квадрати в мене будуть невеличкі. В чому будете пекти ви, я не знаю. Можливо, в чашці, можливо, в тарілочці. Беремо наш шматок лаваша, ложимо в форму у вигляді корзинки, можна в чашку навіть. І сюди всередину, ну, десь 2 столові ложки нашої начинки. Грамів 200 любого твердого сиру натираємо на міленьку терочку. Щоб не потекли наші корзинки, потрібно їх буде поставити в гарячу духовку. Десь приблизно по столовій ложці наложуємо, ну, можливо, чуть трошечки побільше. І зверху затрушуємо нашим сиром. Запікаємо хвилиночок 15-17, щоб добре наш сир розтопився. Всім смачного і гарного настрою!